Всім привіт! Сьогодні я збираюсь прожити один день як Опра Вінфрі. І знаєте що? У мене для вас є подарунок, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Якщо ви вперше на моєму каналі, обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео про продуктивність, планування і трохи про маркетинг ми говоримо на цьому каналі. Опра – справжня ікона успіху, продуктивності та здорового способу життя. Її день сповнений фішок, які допомагають їй досягати абсолютно всього, чого вона забажає. Давайте разом зануримося в її рутину і подивимося, що там за секретики такі. Добрий ранок, і сьогоднішній день я розпочинаю як Опра Вінфрі, і перше, що вона робить, це медитація. Ця практика допомагає їй зосередитись і підготуватись до дня, який попереду. Медитація допомагає заспокоїти розум і налаштуватися на продуктивний день. Опра практикує це щодня. Сьогодні я слухаю медитацію програми Inside Out від проєкту Sacrum Маші Тимошенко. Посилання на цей бот з медитаціями залишаю в описі. Після медитації Опра займається аеробікою, силовими тренуваннями та йогою в тренажерному залі. У мене абонемент в зал закінчився, тому я буду тренуватися вдома. І до того ж зараз я працюю над своєю поставою, тому я буду тренуватися, але буду виконувати не її тренування, а своє тренування для постави. Після тренування час для збалансованого сніданку. Опра приділяє увагу збалансованому харчуванню, особливо виділяючи білки та вітаміни. Я зараз на кето-харчуванні, тому подивимось, що з того, що є в моєму холодильнику, в принципі, може підійти для сніданку Опри. І йдемо смачненько поснідаємо. Ось ми і дійшли до робочого місця, а це означає, що час розпочинати робочий день. Робочий день Опра розпочинає з наради з своєю командою. На ній вони обговорюють проекти, ставлять цілі і вирішують дуже важливі питання. Оскільки я живу в Австралії, а частина команди, з якою я можу працювати, знаходиться в Україні, і в нас дуже велика різниця в часі, аж 7 годин наразі, тому що тут зима, там літо. Мої робочі зустрічі відбуваються ввечері, тому, щоб не порушувати графік Опри, зараз будемо слідувати такому графіку, ніби в моїй команді є я і я. Тому цей час я приділю на те, щоб апдейтнути проекти в своїй системі LifeLab, там, де в мене ведеться в Notion все моє життя, та розпланую сьогоднішній день.
Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Опра щодня виділяє час на читання та написання, і саме це допомагає їй зберігати креативність та зосередженість. Тому я теж зараз цим займусь для того, щоб взяти на замітку кілька нових креативних ідей. Загалом це дуже корисна вправа, вона мені дуже подобається, тому що записування думок і ідей дійсно допомагає структурувати їх і втілювати в життя. Тож з цим я закінчила, і далі Опра виділяє час для особистого розвитку та відпочинку. Вона може читати, навчатися або проводити час на природі, і тому сьогоднішній слот з 3 до 5 я використаю саме для того, щоб підтягнути свої хвости по своєму навчанню.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray.
Before we show you around the site, we'd like to pay respects to Aboriginal and Torres Strait Islander peoples.
What would happen if I took a chance? It's
Тож після обіду Опра зазвичай продовжує працювати над своїми проектами, і це може бути або запис подкастів, відеороликів, або проведення ще додаткових зустрічей. Тож зараз я буду займатися створенням контенту для свого Instagram і хочу запросити вас на свій вебінар про 5 принципів мого планування. Як на нього потрапити, всі деталі залишила в описі до цього відео. Вечір – це час для релаксації, тому Опра любить його проводити за книгою або дивлячись якийсь фільм або серіал. І мені дуже подобається те, як Опра розподіляє час по всьому дню, виділяючи не дуже багато часу на роботу і достатньо часу на відпочинок. Таким чином вона зберігає баланс між балансом і роботою, що допомагає їй зберігати свою продуктивність та завжди бути в гарному настрої. Тож я теж залюбки зараз відпочину і занурюсь в світ кіно.
that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Опра завершає свій день, читаючи або слухаючи аудіокниги, і саме це допомагає їй розслабитися та налаштуватися на спокійний сон. Взагалі, сон – дуже важлива частина рутини Опри. Достатній сон допомагає відновити енергію для наступного дня. Тож я буду слідувати цьому правилу і готова вже лягати спати. Побачимось пізніше.
Отже, це був день за графіком Опри Вінфрі. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про її фішки планування і продуктивності. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і пишіть в коментарях, чий день ви хочете побачити наступним. На початку відео я вам обіцяла подаруночок, і я про нього не забула. Серед усіх, хто залишить коментар під цим відео, я розіграю книгу Опри Вінфрі. Коментар може бути будь-яким, але він має мати не менше ніж 7 слів. А переможця я оголошу в наступному відео, тому обов'язково ставте дзвіночок на канал для того, щоб його не пропустити. Побачимось в наступних відео. Па-па!